Вітаю! На огляді акумулятори від компанії Soshine формату два А. Замовляв на Аліекспрес. За чотири штуки заплатив майже чотириста дев'яносто сім гривень. Акумулятори цікаві тим, що на виході дають постійну напругу одна ціла п'ять десятих вольта, тобто нічим не відрізняються від звичайних батарейок. Після оформлення замовлення зі мною зв'язався продавець і сказав, що необхідно оплатити ще одне замовлення ціною трішки більше ніж шість гривень, тому що напряму акумулятори відправити не може. В замовленні обіцяв відправити коробку під акумулятори. В тому випадку, якщо я відмовлюся, замовлення буде скасоване і для мене повернуться гроші. Звичайно, я погодився і замовлення оплатив. В результаті в особистому кабінеті отримав ось такі два замовлення: віп-замовлення, а також замовлення із чотирма акумуляторами. Обидва замовлення мали однаковий трек-номер для відстеження. Після того, як я забрав замовлення на Укрпошті і розпакував, побачив наступне. Повідомлення із проханням віднестися з розумінням до того, що моє основне замовлення було відправлене іншою поштовою службою, а також коробку під акумулятори. Але коробка прийшла під акумулятори формату три А, а не два А, як було потрібно. Схоже, що продавець помилився. віп-замовлення я підтвердив, але AliExpress також вимагав підтвердити основне замовлення, тому що воно мало такий же самий трек-номер, як віп-замовлення. Основне замовлення, звичайно, я не підтвердив, а зразу ж написав для продавця. На вимогу він для мене дав дійсний трек-номер для відстеження. Виявилось, що акумулятори буде доставляти поштова служба Міст Експрес. Чому продавець зразу не надає дійсний трек-номер для відстеження замовлення, для мене не зрозуміло. Так би виникало набагато менше запитань. Особисто я думав, що мене вже надурили. Продавець виявився відповідальним, але ніколи не раджу підтверджувати замовлення до тих пір, поки ви його дійсно не отримаєте, тому що воно йде поза системою AliExpress, і якщо поштова служба його не доставить, гроші назад ви повернути вже не зможете. В комплекті чотири акумулятори, інструкція по експлуатації, а також кабель для одночасної зарядки чотирьох акумуляторів. Замірюю напругу кожного акумулятора. На першому одна ціла п'ятдесят три сотих вольта, на другому одна ціла п'ятдесят чотири сотих вольта, на третьому одна ціла п'ятдесят чотири сотих вольта і на четвертому одна ціла п'ятдесят чотири сотих вольта. Під'єднаю акумулятори до зарядного пристрою і поставлю на зарядку. Під час зарядки на акумуляторах блимають зелені світлодіоди. Споживання струму при зарядці всіх чотирьох акумуляторів становить нуль цілих дев'яносто дві сотих ампера. Після повної зарядки світлодіоди на акумуляторах світяться постійно. Ось візуальне порівняння акумулятора із звичайною батарейкою формату два А від компанії Duracell. Розміри практично ідентичні. Замірюю розміри акумуляторів. Довжина п'ятдесят цілих п'ять десятих міліметра, Діаметр чотирнадцять цілих одна десята міліметра. Тепер проведу тест на ємність. На акумуляторі нанесена інформація, що рекомендований заряд та розряд повинен становити п'ятсот міліампер. Максимальна сила струму розряду може становити два ампери. Якщо буде більше, спрацює захист. Навантаження показує напругу акумулятора приблизно одна ціла п'ятдесят дві сотих вольта. На навантаженні виставлю силу струму розряду чотириста міліампер. Думаю, що цього буде достатньо. Напругу, при досягненні якої має зупинитися тест, в принципі виставляти не потрібно, оскільки акумулятор має вбудовану плату захисту. Залишу як є одна ціла дві десятих вольта. Розпочинаю тест. Можна спостерігати, що напруга на акумуляторі трішки просіла, і з нього знімається чотириста міліампер. Тест завершений, він тривав чотири години сорок вісім хвилин і сорок дві секунди. Акумулятор віддав одну тисячу дев'ятсот двадцять чотири міліампер години, тобто майже два ампери. Але бачимо, що напруга впала до однієї цілої двох десятих вольт, чого не повинно було бути. Скоріш за все, плата захисту не спрацювала. Заміряю напругу. Вона становить одна ціла дванадцять сотих вольта. Заміряю напругу ще раз. Знову одна ціла дванадцять сотих вольта. На мою думку, плата захисту по нижній межі напруги працює некоректно. Поставив акумулятор на дві хвилини на зарядку і напруга піднялася знову до однієї цілої п'ятдесяти чотирьох сотих вольта. Зверніть увагу на те, що при під'єднанні зарядного пристрою до акумулятора напруга на ньому зростає майже до п'яти вольт. Вона становить чотири цілих вісімдесят сім сотих вольта. Тому при зарядці акумулятори обов'язково потрібно виймати з пристроїв, інакше останні можуть вийти з ладу. Споживання одного акумулятора на зарядці становить нуль цілих двадцять три сотих ампера. Акумулятори хороші, ємні, мають сучасний порт для зарядки, видають постійну напругу півтора вольта, але мають проблеми із платою захисту, особливо по нижній межі напруги. На цьому я буду прощатись. До зустрічі!